Його фантазія та працелюбство були безмежними. Його герої Карлик, Ніс, Маленький Мук та Каліф Лелека набули справжні казкові безсмертя. А от їхньому творцю було віддано усього двадцять чотири роки життя. Прекрасна весна, у якої не було осені, так сказав критик про романтичного казкаря дев'ятнадцятого століття Вільгельма Гауфа. Одного разу маленька дівчинка Луїза побачила на вулиці хлопчика каліку. Весь вечір вона передражнювала його, пригадуючи смішні гримаси. Тоді її вчитель Вільгельм Гауфф розповів казку, яка вразила дівчинку у саме серце. Наступного ранку вона пішла на ту саму вулицю, де побачила нещасну дитину і віддала йому пиріжка, якого зберігла зі свого сніданку. Головне, чому навчив її вчитель, було розуміння. Краще завжди залишатися бідним, ніж бути багатою людиною із холодним серцем. На початку дев'ятнадцятого століття в Німеччині у королівстві Вюртемберг жив хлопчик Вільгельм. Він народився в родині поважного чиновника Гауфа. Непосидюча дитина була грозою садів та городів. Батьки обожнювали свого малого шибеника та пустуна Вільгельма, і він більше за все віддавав перевагу прогулянкам із батьком по місту. Любив слухати, як мати читає книжки. Особливо малюку подобалися казки. Але щасливе дитинство закінчилося у сім років, коли помер його батько. Втіхою Вільгельму стала величезна домашня бібліотека діда. Хлопець з величезною цікавістю читав романи про лицарів та розбійників, арабські казки, казки братів Грим, книги Шиллера, Гете, Вольтера та Скотта, збірки шотландських, французьких та німецьких народних оповідей. А незабаром він і сам перетворився на домашнього казкаря для своїх сестер. І тоді до дитячої кімнати входив зачарований світ маленьких гномів з ростом усього у три сходинки та величезних злих велетнів, злих королів та дивних фей, примхливих принцес та відважних лицарів. Сестри раділи, а коли одна казка закінчувалася, вони вимагали від брата нової. По закінченні гімназії Гауф був змушений вступити до духовної семінарії, де сплачували стипендію. Він завершив освіту на богословному факультеті Тюбінгенського університету, але Вільгельм і не намагався стати пастором. Йому хотілося стати німецьким Вальтером Скоттом.
А поки він удосконалював свою фантазію у дотепних студентських пустощах. Наприклад, вночі він міг змінити вивіски на магазинах та посміятися над мешканцями міста, які здивовано розглядали свіжі булочки на вітринах аптеки. За вигадку та сміливість студенти обрали Вільгельма головою свого братства. У літературу двадцятидворічний Вільгельм Гауфф увійшов також веселим розіграшем. Пародійний роман «Людина на місяці» він видав під іменем модного тоді автора Генріха Клаурена. Що було цьому причиною? Невпевненість у власних силах чи бажання пожартувати над читачами? Так і залишається таємницею. Зваблені іменем автора, читачі жваво розкупляли книгу, але зрештою підміна була виявлена. За оману публіки Гауфа оштрафували на п'ятдесят талерів, але його ім'я отримало широку відомість у літературних колах. Вільгельм Гауфф служив домашнім вчителем у дворянській сім'ї. Невибагливий педагог розважав своїх вихованців казками про принців та принцес, дивовижні перетворення, жахливі злодіяння та справедливе покарання. Так з'явився перший альманах казок. Ним і до цього часу зачитуються дорослі та діти. Але справжню славу та гроші Гауфу приніс роман «Ліхтенштейн», де описуються жорстокі баталії, оспівується лицарська вірність та ніжна любов. Для герцога Ульріха Вюртемберзького, власника замку Ліхтенштейн, а з нею і історія Німеччини шістнадцятого століття, увійшли у велику кількість німецьких домів. Гауфф здійснив свою мрію. Критики називали його німецьким Вальтером Скоттом. За романом Ліхтенштейн ставилися п'єси та музичні спектаклі. В магазинах іграшок продавалися фігурки та декорації для вистав домашнього театру тіней. Замок став знаменитим, а нащадок легендарного герцога перебудував його саме так, як було описано Гауфом. Сьогодні замок Ліхтенштейн – це улюблене місце туристів, які відвідують Німеччину. Гауфф здивував суспільство і книгою «Щоденник для дам». Можливо, на її створення письменника надихнула кохана дружина Луїза. Гауфф стверджував, що жінка повинна приділяти увагу не тільки трьом базисам німецького життя – кухні, церкві та дітям, а ще й собі. Це прозвучало як революційний призов до емансипації жінок. Сам письменник насолоджувався сімейним затишком та добробутом. Він подорожував Німеччиною, Францією та Фландрією, писав новели та статті, есе, готував нові альманахи казок, став редактором престижної штутгартської газети. Йому здавалося, все найкраще в його житті лише починається.
Але неочікувано підступила хвороба. Лікарі припустили тиф, але потім поставили невизначений діагноз нервова гарячка. десятого листопада тисяча вісімсот двадцять сьомого року Луїза народила доньку Вільгельміну, а через вісім днів Вільгельм Гауфф помер. Йому було лише двадцять чотири роки. Друзі називали його улюбленцем богів, можливо, через це боги і забрали його так рано. І тепер свої найкращі казки та романи він розповідає там, на небесах.